Часто пацієнти можуть не відчувати оці пальці, часто не можуть відчувати біль, який їм йде по кисті. Синдром карпального каналу викликає ослабленість кисті. Людина не може цією рукою нічого ні взяти, ні зробити, ні стиснути. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про таку хворобу, патологію, яка називається синдром карпального каналу. Що воно таке, з чим його їдять і як з ним боротися, як завжди. Отже, синдром карпального каналу – це є найчастіше стиснення серединного нерва через, відповідно, карпальний канал. Відноситься до групи тунельних синдромів. Це синдроми, коли нервові закінчення перетискаються у якихось вузьких анатомічних ділянках. Там, де їм мало місця, вони там стискаються. Карпальний канал – це є ділянка нашого зап'ястя. Вона містить в собі багато структур, у карпальному каналі проходить біля одинадцяти, здається, серед яких також йде серединний нерв. Серединний нерв – це нерв, який нам дає відчуття на внутрішню поверхню долоні, на ділянку першого, другого, третього пальця і частково ось оцього четвертого пальчика. Тобто він нам інервує частину долоні, не цілу, саме долонну поверхню китиці. І отут найбільше це другий, третій палець, частково перший і частково четвертий. Найчастіше це оці. Карпальний канал утворений сполучно-тканинною структурою. Верхній – це утримувач сухожилків згиначів, утримувач згиначів китиці. Тут є така доволі таки щільна, така жилова структура, яка, ну, виконує роль важливу біомеханічну взагалі у згинанні кисті, у тому, як працюють сухожилки, для того, щоб наші пальці працювали і багато інших відбувалося важливих для нас речей. І серед цих всіх структур, які проходять через карпальний канал, проходить і серединний нерв. Цей серединний нерв може внаслідок певних змін в карпальному каналі подразнюватись або й перетискатися. І пацієнт починає відчувати біль, дискомфорт, затерпання. Часто причиною цього є перевантаження. Тобто ми часто бачимо синдром карпального каналу в людей, які працюють фізично, в людей, які мають якісь навантаження на руку. Це у чоловіків при всяких роботі з молотками, при роботі всякими вібраційними механізмами, всякими перфораторами, всякими такими. Часто ми бачимо це і в жінок, які працюють руками, викручують щось, працюють багато кістю. Тут по ділянці цього утримувача він стає потовщений, щільніший, грубший. В ньому виникають структурні зміни, які звужують самий просвіт цього карпального каналу. І цьому серединному нерву стає все менше і менше місця, йому стає все тісніше і тісніше, і він починає бути постійно подразненим. Це подразнення проявляється часто болями, затерпаннями, ослабленістю кисті. Часто пацієнти можуть не відчувати оці пальці, часто не можуть відчувати біль, який їм іде по кисті, часто він може цей біль віддавати також частково і в зап'ястка, чи в бокову, чи внутрішню поверхню. І також, відповідно, цей біль посилюється при натисканні. Коли ми натиснемо на Дві руки на здорову і на хвору, на хворій пацієнт відмітить посилення своїх дискомфортів, посилення болей, там іде хронічне запалення і хронічне перетиснення цього серединного нерва. Як то кажуть, одвічне питання, як бути, що робити. Синдром карпального каналу у важчих випадках підлягає також оперативному лікуванню. Тобто самий карпальний канал підрізається, місце для цього нерва робиться більше для того, щоб він був менше стиснений. Але у багатьох випадках можна обійтися і без оперативних втручань, застосовуючи методи консервативного лікування, яке найкраще робити комплексно. І з медикаментами для підживлення самих нервових закінчень, протизапальними, місцево застосовуючи різні мазі, компреси, і також із застосуванням місцево блокад, введенням туди безпосередньо ділянку карпального каналу різних препаратів, найчастіше гормональних, і застосуванням методів фізпроцедур для того, щоб покращувати живлення, знімати набрякові явища, з методами ударно-хвильової терапії, лазерної терапії, які себе зарекомендували дуже і дуже навіть непогано для зменшення і симптомів, і зменшення скарг. І дуже часто пацієнти з синдромом карпального каналу, пройшовши нормальний курс комплексного лікування, відмічають те, що біль пройшов повністю, затерпання проходить. У більшості випадків пацієнт говорить про покращення стану, про те, що в нього стає набагато менше боліти, в нього менше затерпання, він може краще себе почувати, він може краще працювати рукою. Тому що деколи синдром карпального каналу викликає ослабленість кисті. Людина не може цією рукою нічого ні взяти, ні зробити, ні стиснути. Після лікування сила покращується. У важчих випадках пацієнт попадає під оперативне втручання. Я пацієнтам говорю так: спробуйте спочатку методи безоперативні, якщо вони дадуть ефект, ну і чудово, слава Богу, не спрацювали, на операцію ви можете встигнути завжди. Але його потрібно лікувати. У більшості випадків без лікування він прогресує і стає гіршим.